Всім привіт, всім доброго ранку. Сьогодні у нас середа. Я топаю на роботу. Погода в Закопаному чудова, просто весна, не е, лютий місяць, а не знаю я, березень, березень, квітень. Трошки морозець, але дуже так комфортно. Температура комфортна. Е, у нас тут по Крупувкам чистять вулиці такими дуйками, як пилососами. От, наводять порядочок, тому що туристи приїхали, ночі намусорили. Та зранку всі прибирають і приводять в чувства туристичну цю вулицю. Зараз приїхала вже, я вже розповідала, Варшава гуляти, як говорять місцеві. О, тому вчора ми проходили, на Крупувках було дуже багато людей. Ну, я думаю, сьогодні теж будуть люди. Ну, але то ж добре, да? Тому що люди заробляють, і це добре. Вот. Ну, погода супер просто. Тільки що снігу немає, як для Закопаного. Фу, така пиляка тут стоїть. Фу-фу-фу. Ага, ну і хочу проанонсувати для тих, хто любить дивитися в мене на каналі, як ми ходимо в гори. Я тут планую в неділю обов'язково піти в гори, в такі вже більш серйозні. Маю надію, що буде класна погода і що в нас все вийде. <clears throat> Так, сонячна погода, я йду на обід. Зараз глянемо, що тут у нас на Крупувках. Яка ситуація. А взагалі так на вулиці свіжо, скажу так. Я ще <clears throat> була в кабінеті, у мене тепло, а вийшла, щось мене взагалі трясе. Хочеться в тепло швидше зайти. Так що такі діла. Ні, ну, люди на Крупувках є. Не скажу, що прям дуже, але є. Так, мої хороші, у нас уже сьогодні четвер. Так, я вчора не змонтувала відео, ну нічого, сьогодні вже буде за два дні. Е, я на роботі, п'ю чайочок. В общем, мені кажеться, що я захворіла. Я не знаю, яким образом, чого. Е, хоча у нас Богданчик хворіє, навірно, числа з двадцять п'ятого, тридцятого січня. У нього якийсь такий кашель, була температура. Е, і зараз ще такий кашель, ну, кашляє він. Ночью сьогодні я вставала, йому давала там таблеточку від кашля. Кстати, ми лічимося, якщо кашель такий, знаєте, постійно дере отут в горлі. Ми заказуємо з України, якщо хтось їде, щоб нам привезли септефрил. Вот. І його розсасує, і воно так сильно хорошо успокаює горло, тому що тут ми ще альтернативи не знайшли в Польщі.
В общем, <clears throat> Богданчик захворів перший, і мені кажеться, ну, или ми просто захворіли, ми, тому що мама теж, або він нам просто передав, не знаю, ну, у мене болить голова, таке якесь состояние, горло першить, а тут так я собі зробила чай, а в мене тільки що була мама на ногтях, мій, мій віп-клієнт, вона теж каже, чувствую себе не очень, хочеться піти полежать, поспати, ну, в общем, короче, щось ми заболіли. Що ми тут з чашкою? Непонятно, що. Ну, ладно. Е, в общем, короче, заболіли дівчата. Ну, нічого, треба лічитися, боліть немає коли. Я і так тут пробула в отпуску, тепер треба працювати. Бо що? Бо налоги, оренди, ти-ти-ти-ти-ти самі себе не заплатять. От, так що такі от діла. Е, у мене там вчора з мамою був такий серйозний разговор, тому що вона у мене мотиватор, я вам вже розказувала, вона мене піддержує, якщо мені щось треба, щось я не розумію. Я от з нею балакаю, вона мене, ну, якби підказує, тому що зі сторони воно ж видніше, і вона мені підказує, куди мені йти, якщо я заблукала, да? Так вона мене трошки поставила на місто, розказала мені. І знаєте, мені так стало легко, просто, коли ти розумієш, що тобі робити далі, це от саме класно. А ще, от у мене всі часто питають, типу, як ви живете з батьками, там таке. <clears throat> Uh, да, понятне діло, що є свої плюси і мінуси житті з батьками. <clears throat> Тим більше, що ми вже всі взрослі люди, це не то, що там мені вісімнадцять чи двадцять год. Но, знаєте, є свої плюси і є свої мінуси. І якщо дивитися на цю ситуацію именно з такої сторони, то ти розумієш, що, допустим, якісь плюси е, тобі важні, і ти готовий закривати глаза на якісь мінуси. От. Так що, я не знаю, ми вже привикли, по-перше, ми вже десять років, мабуть, живемо разом. Е, перший раз, як ми переїхали до них, це коли я була беременна. Е, ми вирішили, що поки Богданчик піде в садик, ми переїдемо до них. Так буде легше і в плані життя, ну, знімати квартиру, все таке, і в плані з дитиною нам помощь. От. Ну, і так ми прожили скільки? Наверно, два года, і через два года ми купили вже свій будинок, ну, він був рядишком, е, нічого, ну, то есть ощущення таке, ми постійно були в місті, тільки ото ходили, я ходила туди-сюди. От, і тут уже ми три года живемо практично в одній квартирі. Так що, в принципі, нас все устраює, да, є свої нюанси, но я ж кажу, що є такі моменти, коли, допустим, тобі надо помощь, то е, тобі допомагають батьки. Коли там, не знаю, з малим, так це вообще просто ідеально. Тому що я можу спокійно работать, мама займається Богданчиком, і я розумію, що іноді важко, тому що Ну, це теж ответственность, і колись хочеться полежати, а, наприклад, не получается. Но, тем не менее, така ситуація і так, так есть. Так що, е, так що що, к чому я? Що мама мені помогла морально, і тепер у мене є е, понімання, що мені робити далі. Так, дивіться, скільки у нас туристів, бачите? Зупинка повністю забита дітками, туристами, тут автобуси стоять. Отут. Ой, тут. Так що туристів багато. Пішла в Lidl, трошки скупилася, бо треба було, ой, господи, купити руколу. І нам на салатик, зараз іду на обід. І орішки. Ой, фу, волоси лізуть. Неудобно. Так що заходила в Lidl, зараз взагалі людей немає. Не пойму, чи одні уїхали, а другі ще не приїхали. Бо Lidl пустий просто. Наверно, так і є. Сьогодні четвер. Одні уїхали, а другі на виходні будуть приїжджати. Так що, ну, коли в Лідлі мало людей, то це класно. А коли дуже багато, толпа це вечором зачасту, то, звісно, не очень. Обідала, тепер можна і поспати. Но спати в мене немає коли. Тому що що? Тому що треба йти працювати. Правильно, на Крупувках уже дуже багато людей. Всі попросиналися, всі йдуть гулять. От. А я піду працювати. День підійшов до кінця, я вже закончила. Сейчас быстро поубираю в салончику в своєму, в кабінетику. І буду йти додому. Блін, у мене телефон не стоїть вообще. І це, і буду вже йти додому. Мені ще треба сьогодні зайти в український магазин. Хочу купити кое-що на презент. Подивлюся вообще. Е, хочу якісь конфеты купити і може що-нибудь із алкоголя. В общем, мені треба підготувати презент е, для одної людини дуже хороший. І я оце, короче, зараз буду бігти. Так що швидко підготую салон для завтра, щоб вже у мене все було готове. Чисте і все. Блін, оце мінуси, знаєте, які мастера манікюра роботи в салоні, що все в пиляки просто. І скільки б ти її не витирав, вона все одно сідає. Тому що один клієнт, опять пыль, хоча в мене пылесос, ну все равно пыли просто повен салон. В общем, все, мої хороші, пішла я е, по своїм ділам дальше. Може, кстати, если щось буду вибирати в українському магазині, може, щось сниму, а може, не сниму, не знаю. Голова болить, хочеться додому. Сейчас ще, наверное, позвоню, спитаю, чи є у нас що-нибудь типа грип, ну, що-нибудь такого от грипа.
І поп'ю чайку такого, щоб він мене як-небудь привів у чувства. От такі от діла. Так що всім дякую за сьогоднішній перегляд мого відео і до завтра. Закопане вночі. Давно не знімала його. Щось почало падати, якась крупа. Не знаю, може, дощик моросить. Закопане вже почистили, бо як ішов сніг, голольот, то посипали, ну, щоб не було скользко. А зараз бачу, все чистенько, акуратненько. Так що класно. Дуже давно не ходила в цю сторону. Так що зараз схожу в український магазин. Тут він недалеко, п'ять минут ходьби. На зупинках дуже багато людей, а так, ну, теж ходять, ну, в парку не дуже багато. А так трохи є. Ще навіть ялинка стоїть прикрашена. Бачите, в Закопаному ще Новий рік. Ну, я думаю, вже скоро її знімуть, розрядять.